Городоцька. Ми пройдемося зараз звідси у напрямку до ялинки. До речі, читав рекламу, отут справа, тут справа будуть будинок будувати. Отут, бачите, тут така місцина, парковку зробили недавно. Перед тим теж багато що було. Ми плюс-мінус цим маршрутом ходимо регулярно, але ну, з нагоди Різдва, Нового року. Можемо тут ще раз перейтися, подивитися, що нового, що цікавого на вулиці Наливайка. Вулиця Наливайка <laughs> названа на честь Наливайка, а не тому, що там знаходиться Наливайка, як дехто думає. <laughs> Так само, як це одна моя знайома думала, що є такий, знаєте, бренд в магазині рукавичка Сірко. Ну, це на честь песика Сірко. А вона думала, що там бренд Сірко на честь отамана Сірко. Ну, хоча хто зна, може там теж на честь <laughs> отамана, але на картинці намальований песик. А, на дахах трошки снігу видно. Бо такі трошки снігу у Львові випало. Але зовсім, зовсім трошки. Так, це Різдво. Зараз ми подивимось на годинник, ви побачите. Зараз, я думаю, десь так п'ятнадцята п'ятдесят три. А туди не підемо. Повернемо тут. Це вулиця Кавова. Її недавно присвоїли таку назву. Раніше це була вулиця, мені здається, Михальчука. Ні, бачите, п'ятнадцять п'ятдесят один, я вас обманув. п'ятнадцять п'ятдесят три. А раніше вулиця була Михальчука. Як казала одна моя знайома, вибачте, з Києва. Очень, очень хорошие, вкусные у вас пирожки на улице Михайловской. У Львові нема вулиці Михайловської. Вона мала на увазі цю вулицю. Як згодом з'ясувалося. Наташа, привіт тобі зі Львова.
Тут, дивіться, гарно зроблено. Тобто це жива ялинка. Вона так росте і їй дали можливість пройти через дах, а на Новий рік її ще наряжають. І виходить така прикраса. Тепер до теми, якщо ви думаєте, що багато людей, ну, видно, столи вільні, в ресторані нікого немає. Я знаю, що ви скажете, да, да, львів'яни настоящі, на Різдво в ресторани не ходять. Та львів'яни не ходять, я знаю. Де кияни? Почему не приехали? Что случилось? Или у вас Рождество седьмого января? А, головна ялиночка. З такого ракурсу ми її цього року ще не дуже бачили. Так, треба дорогу перейти, але, але то треба зробити акуратно. Ну, а якщо хлопець з дівчиною йдуть, за ними йти, це безпечно. Трошки-трошки є людей нарешті. Хоч десь. Вертеп виступає, таке враження. Так, колядки.
Христос народився! Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками світом знімає і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну. Христос нарождає! Хто хоче фотографії, прошу, запрошуємо сфоткатися.
Зараз, зараз буде. Чекай, давай сюди. А я? О! Чіз!
Чіз!
Чіз! Чіз, сир!
А ну мене сфоткайте ще раз.
О! Ви станьте біля мене!
Ну давай.
О! О! Опа! Люкс! Лайки, лайки!
Дякую.
Ще хтось?
Давайте.
О! Бомба!
Подивіться, там має вийти, файно.
Далі, далі, бажаючі.
А дивіться, як ми ефективно сходили і ялинку побачили. І вертеп. І якісь нові вулички в центрі. А, це щоб з того боку.
А яка це порода?
Та, практично шістнадцята година. А я такий ракшу ялинку. А Миколай ходить. Цього Миколая вже кілька років знаємо.
А тут зазвичай, ви ж самі знаєте, людей більше, торгівля активніша. Цього року воно трошки інакше все. <clears throat> Ще йдемо з того ракурсу, подивимось на ялиночку. Ха, день не вихідний. Хоч Різдво, але тут тут. Є Різдво, а є вихідні дні. То тут, бачите, тут заторчик як має бути, все стоїть. Я про автомобільчики. А ще кілька кроків проспектом Свободи ми ходили кілька годин тому, буквально було порожньо. А зараз людей стало більше. Кульки продаються гарні, які світяться.
І що?
Е, подивимось на ялиночку. Я думав, що ми вже на ялинку подивилися, але так виглядає, що ще ні.
Може, вже була вистава.
Ой, вибачте. <laughs> Ха. Не, дівчина каже, що вони в Харкові в три рази більше за цю ялинку. Ну, не знаю. Не був в Харкові цього року. Важко сказати.
Що вона його прокусить?